Сьогоднішній епізод «Спочити з миром». Усі чули або говорили ці слова. Саме їх найчастіше говорять під час прощання з померлим. Їх пишуть на надгробках у всьому світі. За іронією долі, навіть на могилах тих, хто заперечували загробне життя. Можливо, ці слова втішають, адже думка про смерть лякає багатьох. Але чи дійсно всі, хто померли, можуть насолоджуватись миром? На жаль, ні. Більшість з них не відпочиває. Бажання відпочити є природнім, коли людина втомлена в кінці робочого дня, тижня, життя. Всі втомлюються. Проблема в тому, що тіло дійсно може відпочивати, але душа залишається втомленою. Ані найм'якше і найзручніше ліжко, ані найкращі райські місця на землі не допоможуть відпочити душі. Адже те, чого вона так прагне, неможливо знайти у цьому світі. З того часу, як людина згрішила, на цій землі неможливо мати повного спокою та відпочинку. Як відпочити посеред війни, що триває тисячоліттями? У духовному світі ніхто не відпочиває. Ось як про це написано. А Ісус відповів їм: Отець мій працює аж досі, працюю і я. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи як лев, що шукає пожерти кого. Той, хто хоче вкрасти вашу душу, хоче, щоб ви думали про все, крім неї. Царство темряви невтомно працює для того, аби відвернути людину і змусити її повірити в казку про те, що в кінці життя усі відпочинуть. У той час, коли звучить завчена фраза, померлі насправді можуть більше ніколи не мати відпочинку. Їхня вічність вже визначена.
Тому Бог працює і дотепер. На небі немає Бога, який нічого не робить. Навпаки, є Бог, який не зупиняється ані на секунду, який страждає щосекунди, бачачи, як багато людей ідуть до місця, яке для них не призначалося, який став людиною, щоб врятувати загублені душі людей. Тому, поки знаходимось тут, ми не можемо розслабитись. Як ми можемо відпочивати тут, на землі, коли навколо нас є стільки людей, які не спочиватимуть у наступному житті? Вічний спочинок є виключно в одному місці – у Царстві Небесному. Отож, людові Божому залишається суботство, спочинок. Попільнуймо ввійти до того відпочинку. Так, місце спочинку існує. Місце, якого так прагне душа. Наша обіцяна земля, наш Ханаан. Місце для тих, хто не померли у пустелі. Місце для тих, хто не ремствували і не дозволяли ремствувати іншим, хто руйнували стіни, не дивились на велетнів, для тих, хто дивились лише на обітниці, які Бог дав своєму слові. Дуже скоро цей світ буде засуджений, і все скінчиться. І тільки тоді, коли все звершиться, Бог відпочине. Будуть і ті, хто теж увійдуть у його вічний спочинок. Вони відпочиватимуть від боротьби, страждань та переслідувань, які мали на цій землі. Там, нарешті, вони почують: «Відпочивай у мирі». Устаньте і йдіть, бо тут не спочинок.